Перша війна проти Ефіопії в тисяча вісімсот дев'яностих роках завершилася з дуже неочікуваним результатом. Італійці діяли обмеженими силами. Їхній експедиційний корпус під командуванням генерала Оресте Баратьєрі налічував лише двадцять тисяч вояків. Ефіопам же вдалося відмобілізувати понад сто тисяч. Хоча вони значно поступалися в підготовці і в якості озброєння, мали старі кремнієві рушниці і луки зі стрілами проти сучасних італійських гвинтівок і гармат, але використовуючи тотальну чисельну перевагу і не шкодуючи життя своїх вояків, ефіопи змогли досягти успіху. першого березня тисяча вісімсот дев'яносто шостого року італійці були розбиті поблизу міста Адуа, це на півночі країни, поблизу кордону з Еритреєю. І після того, до речі, зверніть увагу, ефіопське мистецтво, як художник зобразив битву при Адуа, цікавий у них стиль, самобутній. Після цієї перемоги двадцять шостого жовтня тисяча вісімсот дев'яносто шостого в Аддис-Абебі підписали мирний договір. Італія визнала незалежність Ефіопії, відмовилася від втручання в її внутрішні справи і ще й виплатила десять мільйонів лір. Але це були виплати для того, щоб відшкодувати витрати ефіопам на утримання італійських військовополонених під час війни. Чимало хто у світі сприйняв це за виплату контрибуцій. Тож, то був рідкісний випадок перемоги африканців над європейськими колонізаторами і один із найганебніших мирних договорів, які підписувала європейська країна. З тих, що претендували на статус великої держави. Поразка призвела до серйозних проблем в Італії. Призупинення колоніальної експансії на п'ятнадцять років до війни з османами за Лівію. Економічна криза через серйозні видатки на війну, соціальне невдоволення, заворушення в країні. Зрештою, вбивство короля Умберто Першого в тисяча дев'ятисотому році, а невдаху генерала Оресте Баратьєрі взагалі віддали під трибунал. І хоча там виправдали, він з ганьбою був змушений подати у відставку, звільнитися зі Збройних сил Італії і виїхати в Австро-Угорщину, в Тіроль. Там він і помер в тисяча дев'ятсот першому, тобто теж скоро.